Вітаю вас, мої дорогі пані та панове! Вітаю всіх наших постійних глядачів, а також наших нових глядачів, хто постійно з нами. Milady TV Shop і я, Світлана, сьогодні для вас. В першу чергу я хочу передати привітання всім, хто нас зараз дивиться. І до нас дзвонила в студію Галина Миколаївна із міста Сум. Я вас вітаю. Дякую вам, що ви до нас дзвоните, що ви залишаєте свої привітики мені та всій нашій команді. Це дуже приємно. Дзвоніть, будь ласка, дзвоніть, будьте активними, називайте своє ім'я, ми обов'язково вас згадаємо в ефірі. Передавайте вітання, якщо у вас є якесь свято, ми з радістю вас поздоровимо. І мені це буде дуже-дуже приємно, що я для вас не тільки показую щось цікавеньке, гарненьке, але й ми спілкуємося, і у нас є якісь загальні, знаєте, ну, загальне свято. Мені буде приємно вас привітати. Тож дзвоніть. Дивіться, сьогодні в нас надзвичайно комфортний, теплий, актуальний лот. Ви дуже просили, це зимова курточка. Ну, по-перше, що мені кинулось в очі, це дуже цікавий її дизайн. Досить такий, знаєте, не такий нетривіальний, не банальний. Тут є дуже цікава така строчечка прострочена, ви можете подивитись. Вона не завжди, знаєте, як по горизонталі, а трішки така, наче по діагоналі, щоб зробити фігурку нашу більш таку точену, щоб більш виділити красу жіночу. Дивіться, зараз буде на екрані інформація, ви обов'язково запам'ятовуйте і записуйте. Я вам скажу код товара, це куртка Василина. Дивіться, у нас на цю куртку подвійні розміри від 48 до 62, що дуже зручно. Про склад я вам зараз все розповім. Зараз ціна 3100 гривень. Кількість обмежена. Я вам хочу нагадати наш номер телефону, телефон нашої студії 0 800 21 14 14. Дзвоніть, будьте активними. В нас працює величезний кол-центр, бо приймає дуже багато ваших дзвінків. Ми хочемо кожну вислухати. Якщо у вас є запитання, ви запитуйте і будьте активнішими, і тоді ця ціна буде знижуватися. Ви ж знаєте, так? Отже, давайте поговоримо конкретно про цю красу. Дійсно, я буду приміряти, я вже хочу, але поки що хочу вам показати. У нас є ось такі гарні боковушки. Це такі нагрудні кармани, знаєте, вони дуже, такі Цікаві, вони не функціональні, вони як ідуть вам до прикраси, щоб куртка не була така, знаєте, зовсім проста. А ось ці кармани, вони досить функціональні. І я вам скажу, що він, ну, такий просторий. Вони гарно прошиті зсередини. Тобто, якщо ви кинете сюди, наприклад, ключі, так, або свій гаманець, ви можете бути впевні, що тканина надзвичайно міцна в цій кишені, і, ну, вона не прорветься, і гарантована. Що мені подобається в цій курточці? Саме фурнітура. По-перше, подивіться, це виглядає як і прикраса, ви бачите, такий чорний блиск, такий дорогий блиск, гарний. І надзвичайно класно, що вона все дуже легесенько відкривається, закривається, що не попадає сюди тканина. Ви знаєте, коли буває таке, що в курточку попадає тканина, і тоді це все псується, треба міняти, це дорого. Тут все зроблено дуже-дуже якісно. Цей також карманчик боковий функціональний, також він, ну, глибокий досить такий і на зручному рівні. Тобто, дивіться, зараз я на рівні стою з курточкою, так? І мені буде зручно вставляти сюди ручки або просто погріти, або <laughs> скласти, що мені тоді потрібно. Плащівка. Плащівка Memory. По-перше, це надзвичайно високоякісна плащівка, водовідштовхуюча, вона пропитана силіконом спеціальним. Вона буде, по-перше, відбивати воду. По-перше, буде відбивати воду. Бачите, тут такий дуже приємний такий переливчатий мат, вона дуже приємно переливається, але вона так не блищить, знаєте, як лакова. Ні, вона дуже дорого виглядає. Водовідштовхуюча, по-перше, по-друге, антибактеріальна. І що сказати, ну, проти вітру, проти снігу вам буде досить в ній комфортно. Давайте подивимось всередині. Зверніть увагу на застібку. Застібка легесенько, легесенько, плавненько, все дуже чітко розстібається. Все швидко, бачите, раз. І увага, гляньте про це смесове руно. Це просто подарунок, це наче, знаєте, наче ще одна куртка. Це, увага, це вовна разом з акрилом, вона доповнена, абсолютно натуральна вовна акрилом, щоб вовна гарно трималася. Подивіться, яке щільно набите. От бачите, я скубу, а воно залишається на місці. Щільно набите руно, дуже якісне, добавлене акрилом, щоб воно не збивалося, щоб воно не витиралося об ваш одяг. Бачите, в мене манекен зовсім чистесенький. Тобто воно не буде залишатися на одязі, оце смесове руно, дуже-дуже тепло. Ви знаєте, що вовна у нас витримує, ну, до 25 градусів, це так точно. Я стою, я просто, <laughs> знаєте, тримаю в ручках, і мені вже в ручки дуже тепло.
Набитий повністю капелюх, бачите? Тобто повністю набитий капюшон смесовим руном повністю. Тобто все всередині є, утеплення. Це не просто собі так капюшон як прикраса, а, звісно, ну, замість шапки, будь ласка, якщо ви там не дуже любите. Я, чесно кажучи, не дуже люблю шапки носити. І тому обираю саме вироби із капюшоном, ну, бо це зручно. Для мене це зручно, я не люблю. І, будь ласка, і від вітру, і від дощу. І ще й ви маєте дуже, ну, дуже теплесеньку отакий теплесенький захист від холоду, морозу. Мені пані режисер Валерія каже, що у нас дуже багато замовлень і ми вже можемо робити знижку. Я дуже дякую нашій пані Валерії, що вона у нас така щедра, і ми зараз будемо дивитися, що ж це за знижка. І отже, увага на екрани, не забувайте, код товару – це куртка Василина. Я дуже приємно вражена, що у нас так багато дзвінків. Це щось неймовірне. 2800. Ну я вам скажу, друзі, ну це щедро, так, це щедро. 2800 за класну зимову куртку, котра буде вам не просто куртка, а інвестиція на майбутні роки. Тому що такий виріб, ну, я зазвичай не ношу один сезон. Якщо я беру собі якусь куртку, то це 2, 3, 4 роки, а може й більше. І зазвичай, ну, в магазині така куртка могла би вартувати десь, ну, тисяч 6-7, я так думаю. А у нас 2800 і просто, ну, я не знаю, ну це дуже щедро, це дуже щедро. У вас, дивіться, у вас є 2 хвилиночки. Дзвоніть, вартість така зараз. Може бути подорожчання, тому що ви самі розумієте, що товар актуальний. Тому, будь ласка, будьте активніші, запитуйте, що вас цікавить, а я зараз хочу передати привітики. Я вітаю вас, Олена Петрівна, місто Жмеринка, вітаю вас, вітаю. Боже, які у нас прекрасні гості, як мені приємно. Віктор Валентинович, а для дружини місто Бориспіль, вітаю, Віктор Валентинович. Так, для дружини, дивіться, що цікаво, що куртка йде в двох розмірах, тобто це подвоєний розмір. Зараз я вам скажу, це на манекені в мене висить 52-54, я вам обов'язково продемонструю на собі. Розміри в нас велика розмірна сітка. Про утеплення. Ви запитували, що всередині. Так, я вам відповідаю. Дивіться, всередині синтепон 200. Тобто у нас Ще під цією теплою, скажімо так, дубльованою курточкою всередині синтепон 200. Це надзвичайно теплий матеріал, не просто теплий, а ще і дуже якісний. Ви знаєте, тим, що цю куртку з легкістю можна прати в пральній машині на низьких температурах, тому що тут є смесове руно, тут є натуральні, у нас натуральна бавовна, тому краще, звісно, при натуральна овчина, так, при низьких температурах ми перемо це з легкістю в пральній машині 30 градусів, і вам буде достатньо. І завдяки тому, що у нас є ось таке прошиття, тобто ось ви бачите таке прошиття по всій, по всій, по всій довжині, тому синтепон не буде нікуди збиватися, бо буває таке частенько, що коли попрали курточку, а воно десь все збіглося в один край. Тут все прошите, дуже охайно. Подивіться на ці гарні рядочечки. Рядочечки у нас рівнесенькі, ниточки ніде не терчать, все у нас чітко і дуже якісне виконання. Тому синтепон 200, увага, синтепон 200, це ну, надзвичайно теплий, якісний і не такий непримхливий, знаєте, непримхливий у догляді матеріал. І що мені подобається, що завдяки такій от набивці синтепону курточка не важка. Знаєте, коли там взимку реально холодно, щось ми піддіваємо ще, там якийсь гольфик, якусь кофточку, якийсь, ну, щось тепле, де, в чому вам зручно, шарфик, так? І ще поверху якусь таку важкелезну шубу, ну це ж взагалі, я пам'ятаю своє дитинство, ось ці такі важкелезні шуби, в котрій зовсім, ну, не жарко, чесно кажучи, але вона така важка, а якщо ще й піде дощ або сніг, то це взагалі, це просто тонна поверху мінус настрій, <laughs> нагрузка на спину, потім все це дуже, ну, це незручно. А за рахунок того, що в нас всередині синтепон, а плащівка меморі просиліконіна, то у нас це все буде відбиватись. Тобто силіконова пропитка, вона дуже класна. Дуже класна, що все вона відбиває. І мені пані режисер каже, що у нас знову буде знижечка. Ну це просто, ну які ви активні. Давайте дивитися, скільки нам ще дадуть знижку на цю курточку. Завдяки вам, мої дорогесенькі, всім-всім-всім вітання, хто нам дзвонить, дуже багато дзвінків. 2500 гривнів. Ну це просто, ну я вражена, ну, я не знаю, ну це, ну друзі, 2500 за таку класну зимову куртку. Мені здається, це вже подарунок. Це вже подарунок. <laughs> Дякую, дякую. До нас дзвонить в студію Марина Віталіївна, вітаю, місто Вінниця. Я вас вітаю, дорогенькі, місто Вінниця. Так, давайте міряти заміри по довжині. Зараз я вам скажу. Дивіться, в мене на манекені розмір 52-54. По довжині я вам зараз скажу. Отже, ми міряємо, пан оператор мені допоможе вам це все показати. Дивіться, будемо міряти від лінії плеча, так, і донизу, від лінії плеча і донизу. Зараз, зараз, зараз. І це в нас, ну, курточка довжеленька, 87 сантиметрів, так? Так, 87 сантиметрів. Давайте поміряємо лінію рукава. Лінію рукава. Рукав 67 сантиметрів, а по спинці це, зараз я вам скажу, скільки це по спинці. Ми міряємо від ворота і донизу. Ось зараз, секундочку, секундочку. І це по спинці буде спинка подовжена 90 сантиметрів. Зверніть увагу, яке гарне прошиття, а я вам зараз продемонструю на собі, як вона виглядає. Мені подобаються такі куртки своєю універсальністю, тим, що таку куртку залюбки можна носити і з джинсами, як я зараз вам продемонструю, і, будь ласка, з сукнею, якщо ви в офісі, так? Боже, ну, <laughs> друзі, яка вона тепла, яка вона просто, я в неї занурилась зараз. Ви подивіться, ви подивіться. Ну, це просто, це смесове руно, ну я не знаю, ну надзвичайно, надзвичайно тепле. Просто це якась насолода. Ви знаєте, я таке враження, наче я закуталась в легесеньку, але дуже-дуже теплу таку ковдру. Вона дійсно дуже легенька, ви бачите? Ну, вона як на мені, як пушиночка, просто як пушиночка. Дивіться, я зазвичай ношу розмір 42-44. Це куртка на 10, аж на 10 розмірів більше, але мені в ній досить зручно. Ну, так, дійсно, що ви можете подивитися позаду, вона подовжена, ми вже виміряли з вами довжину. Бачите, спереді вона трішки коротша, а позаду вона подовжена. Тому мені подобається, що вона має такий ефект, наче трішки видовжує ніжки. Подивіться, будь ласка, на всі шви. Шви надзвичайно виконані охайно, ніде нічого не стирчить, все дуже-дуже якісно. З цим виробником ми працюємо вже не перший рік, і у нас дуже багато класних відгуків. До речі, давайте ж проведемо експеримент. Друзі, ви ж знаєте, що я люблю експерименти, і я вам казала, що плащівочка пропитана меморі, так, пропитана силіконом, щоб відштовхувати водичку. Давайте ж провіримо, як ви будете По снігу чи по дощу. І так, зараз, отже. Оп! Друзі, гляньте, я просто вражена, ви бачите? Вона просто не те, що не затрималась, вона збігла, вона втекла. В мене навіть пан оператор вражений. Так. Подивіться, крапелиночки можна ось так раз, раз стряхнути. Ви бачите? Ну, я просто вражена, але ж це водичка, вона виглядає, не знаю, наче якісь перлинки, але ж це вода. Подивіться, раз, два і все, і нічого немає. Вона просто не дає, оця пропитка силіконова, вона не дає проникнути жодній капочці всередину. Ви бачите? Ну я просто вражена. Давайте ми залишимо ці експерименти і будемо насолоджуватися високою якістю. Так, давайте я вам ще покажу, як там всередині, тому що, чесно кажучи, я стою і мені настільки жарко, тепло, що я не можу з вами не поділитись. Подивіться на цю довжелезну набивку. Тобто це руно, воно йде від самого капюшона аж донизу. Вона не йде так, як, знаєте, як кофточка, як болеро. Буває таке трошки утеплення. По всій довжині, крім рукавів, щоб ви були не сковані у русі, іде оця набивка. Набивка надзвичайно приємна. Ви знаєте, що я відчуваю найперше? Що вона дуже приємна. Нічого ніде не колиться. Зазвичай вона така може бути трішки колюча. Ця надзвичайно м'яка, вона не збивається, вона залишається на місці. Тобто вона ніде не згортується. Ви бачите? Ну просто я зараз стою. І я вже, я вже собі також хочу таку куртку. Дивіться, про колір. Мене зараз запитують, якого кольору вона насправді, тому що екран може передавати по-різному. Пані, колір темно-синій королівський. Подивіться, будь ласка, вона не чорна. Зверніть увагу, вона зовсім не чорна. Це темно-синій королівський колір. Дуже дорого виглядає, вона не виглядає просто. Вона така насичений, глибокий темно-темно-синій колір. Так, це не простий колір, <laughs> але я вам скажу так, він універсальний в тому, що вам буде легко доглядати. Так? Це не примхлива курточка, вона не біла, вона не сіра, вона не бежева. Це гарно. Звісно, коли біла курточка взимку, це гарно, але це не дуже практично. Якщо десь там в громадському транспорті, то краще, мені здається, краще ось саме такий, тому що і на чорному кольорі, ну, досить гарно видно, або пил, або ще щось. А завдяки пропитці меморі, саме в цій курточці, вона, крім того, що відбиває воду, вона так само і відбиватиме бруд. Тобто на неї не буде сідати пил, це не так, як на пальто. Знаєте, як на якесь пальто буває, там приходжу ввечері додому, а в мене там то те прилипло, то те прилипло, то це. Тут ні, тут за рахунок цієї плащівки меморі, вона буде все просто відштовхувати. Отже, я вам ще раз нагадаю, що всередині в нас синтепон 200. Синтепон 200. Мені зараз не просто, знаєте, як, ну, <laughs> мені тепло, мені настільки комфортно, що я от відчуваю оце тепло, але я не відчуваю важкості, тобто немає на мені цього страшенного грузу, як в такій якійсь, <laughs> як в якійсь шубі. І мені пані режисер повідомляє, що в нас зараз буде фінальна знижка і ще знижка, що серйозно? Але ж це зимова куртка, вона має коштувати більше, тільки для наших глядачів, тільки для наших любих панянок. Запам'ятовуйте, код куртка Василина. Давайте ж слідкувати за ціною, і ціна в нас зараз буде, ну це просто 2299 гривень. Ну, пані, ну чесно, я дякую нашій пані Валерії за таку велику знижечку для вас. Тільки для вас. І зауважте, зауважте, мої дорогесенькі, що у нас безкоштовна доставка. Також дзвоніть, будь ласка, будьте активнішими. 0 800 21 14 14. Так, у нас дзвінки безкоштовні по всій Україні і також безкоштовна доставка до відділення нової почти. Куртка приходить в подвійному розмірі. Ви ближче до своїх параметрів можете обирати свій розмір. Обов'язково приміряти на почті. У вас є можливість приміряти куртку на почті і тільки потім заплатити і вирішити. Ну, я впевнена, що це буде рішення в позитивну сторону, тому що вона дійсно, ну, настільки практична річ і, знаєте, інвестиція в багато років. Подивіться, з якою легкістю я зараз застібнула оцю блискавку. Ну, це просто, в мене зазвичай складнощі навіть щось елементарне застібнути, а тут за рахунок того, що вона не є металева, вона є пластикова, дуже якісного виробника, саме ця блискавка, і туди не попаде тканина, тому що тут все дуже, подивіться, які делікатні шовчики, все прошите, все охайно, дуже охайно прошите, надзвичайно високої якості. Так, дивіться, я вам зараз можу сказати по параметрам. На 52-54 довжина рука буде 67, об'єм грудей 120, об'єм талії до 120 і об'єм бедер буде так до 124 сантиметрів. А найбільший розмір, і ви вже будете визначатися, 60-62 подвійний розмір. Довжина куртки буде довша на 3 сантиметри, буде 90 сантиметрів.
Довжина рукава буде така ж сама 67 см. Об'єм в грудях буде 132 см, об'єм в талії 132 та об'єм бедер 138. Дивіться, ціна на будь-який розмір буде однаковою. Ви не будете переплачувати більше за розмір, не будете. Давайте я вам покажу, як на мені виглядає капелюх. Ще зараз пан оператор переведе на мене камеру. Так. <laughs> Подивіться, подивіться. Ну це просто я заховалася, знаєте, від всього. Від дощу, від снігу, від вітру. Я заховалась просто від холоду, і мені вже надзвичайно тепло. Досить глибокий такий, я б вам сказала, досить глибокий такий в мене капюшон. <laughs> Так, якщо у вас є запитання, дзвоніть, будь ласка, будьте активними. Мені кажуть, що в нас дуже-дуже багато замовлень. Дійсно, це товар надзвичайно актуальний і може бути подорожчання. Тому, друзі, будь ласка, дзвоніть, будьте активнішими ще декілька хвилин, а ми вирушаємо далі. Я вас цілую, обнімаю, всім па-па!